Так, Дніпро. Буквально швиденький розклад. Дніпро з 1 по 8. Хочуть, щоб Дніпро залишилось без світла. А Дніпро хочуть, щоб залишилось без світла. Собаки. Буде відбиття. Можливе відбиття з ураженням інфраструктури, тобто десь уламки впадуть. На об'єкти, які, ну, дуже такі важливі для міста. Відбиття ППО летітиме. Летітиме, і причому летітиме багато. Жертви. Жертви. У них, да, руйнування. Дивіться, виклала низ колоди. Руйнування. З приводу взяття ні, ніхто навіть про це не говорить, і нічим, і нікому, і все таке, там все добре. Але пожежі, які будуть виникати після таких от влучань, або, можливо, від праці ППО можуть бути, знаєте, як останки летіти і потім пожежі. Головне, от в таких, в Дніпрі, от найголовніше це моменти, це пожежі, які будуть виникати після того, як, ну, буде працювати чи не спрацює ППО. Момент жертв. Бути обережними мені. Всім дякую, всім обняла. Дніпро, тримайся.